Тайсон Ф'юрі скоро може оголосити про вихід із пенсії. Боксер вилетів у справах разом із батьком, а видання The Ring продовжує утримувати його у своєму рейтингу супертяжів. На якій позиції? Унікальне досягнення Менні Пак'яо. Філіппінець проведе чемпіонський поєдинок в одну ніч з Усиком та зможе переписати історію ще раз. Що саме може зробити Пекмен? Та меседж Даніеля Дюбуа Олександру Усику. Молодий британець хоче крові. Французьке видання L'Équipe повідомляє про можливий бій в андеркарді бою за абсолюта. Якщо вірити медіа, то в андеркарді Усик Дюбуа 2 може виступити олімпійський чемпіон Ріо Тоні Йока. Його суперником може стати срібний призер тієї олімпіади Джо Джойс. У 16-му році переміг француз роздільним рішенням у фіналі. Хоча досі важко зрозуміти, чому перемогу віддали саме Тоні. Я вже якось казав, що олімпійські чемпіони хевівейту чергуються. Раз класний чемпіон, раз Ленокс Льюіс, раз невідомо хто. Раз Ентоні Джошуа, раз Тоні Йока. Якраз хороший приклад того, коли боксер стає олімпійським чемпіоном, а по профі нічого досягти не може. Серія з трьох поразок поспіль. Це просто браво. Спершу йому дали Мартіна Баколі, але цього кабана він не потягнув. Далі слабша опозиція – старий Карлос Такам, але теж занадто складно. Зрештою був Ріяд, але не Сізон, а Ріяд Мерхі. Але й такого суперника француз потягнути не зумів. В останньому двобої Йока завдав першої поразки росіянину Ялиєву, але хто його взагалі знає? Поки що сам бій в андеркарді Усик Дюбуа 2 під величезним питанням, це ще далеко не офіційно, однак якщо він відбудеться, йому можна сміливо давати назву «Битва збитих льотчиків». Тому що хто би не переміг, то це особливо не має значення, тому що ні в кого з них реально немає якихось сильних перспектив. Джойс уже і віковий, і його побили всі, кому не лінь, ну а Йока, так йому лише 33 роки. Але об'єктивно, по скілах, навіть при тому, що в нього є час на перемоги, ну їх особливо не буде. Той таки молодий Ітаума, я думаю, зараз розмотав би що одного, що іншого. Але якщо такий поєдинок пройде в андеркарді бою за абсолюта, я думаю, геть не зле. У Лондоні пройде топова подія для боксу і хочеться, щоб її наситили не тільки британськими проспектами малих ваг, але й супертяжами, можна ще й з іменем. А тут цілий реванш за олімпійський фінал. Як для андеркарду, досить цікаво. Даніель Дюбуа підігріває інтерес до бою з Усиком та дає гарячу заяву. Для мене це реванш, але все це вже в минулому. Я дуже хочу ці пояси. Я хочу прибрати всіх у цій ваговій категорії, щоб закріпити мою спадщину. Перемога над Усиком – ось чого я справді прагну. Погляньте, кого я побив. З того часу я переміг декілька дійсно гучних імен у боксі. Люди забувають, що тоді я ще тільки переходив з хлопця в чоловіка. Коли поруч правильні люди, мій батько та інші, це дуже допомагає. Три великі перемоги можуть підняти тебе дуже високо, особливо коли б'єшся з найкращими. Саме це мені допомогло – пройти через труднощі і загартуватися в цих боях.
Я переможу. Просто і ясно. Я переможу. Я маю перемогти будь-якою ціною. Нокаутом, чим завгодно, але я хочу саме нокаутувати його. Ми переможемо. Це буде як коронація. План такий: продовжувати перемагати, утримувати свій титул і протриматися так довго, як тільки можливо. Отримуй ще більше емоцій від бою Усик Дюбуа разом з ігровою платформою FAVBET. FAVBET. Бери від гри своє. Менні Пак'яо дійсно повертається до справи у 46 років. Минулого тижня він заїхав у кемп у Лос-Анджелесі та розпочав повноцінну підготовку до свого наступного бою. Уже є перше відео підготовки легендарного бійця до повернення. Чекаємо на офіційне оголошення, що 19 липня Пак'яо проведе бій за звання чемпіона світу WBC проти Маріо Барріоса в напівсередньому дивізіоні. Відомо, що готуватиме Менні до повернення легендарний наставник, який багато років із ним працював. Це Фредді Роч. Попри прогресуючу хворобу Паркінсона, Роч при справі та не боїться навіть таких викликів. Цікавий момент полягає в тому, що іще за результатами минулого року Менні Пак'яо включать до міжнародної зали боксерської слави. Це станеться в червні цього року офіційно. А вже в липні він вийде на повноцінний чемпіонський бій у статусі члена міжнародної зали боксерської слави. І це дуже рідкісний випадок. Я знайшов аж два випадки в цьому столітті, коли ми мали члена міжнародної зали слави боксу, який уже в цьому статусі після завершення кар'єри виходив боксувати. Майка Тайсона включили в 2011 році, а вийшов на професійний, хоч і майже показовий бій проти Джейка Пола він у 2024-му. Другий випадок – це Азума Нельсон. Олди згадають його по бою з Пернелом Віттакером. Ганця включили в еліту у 2004 році, а повернувся він у ринг заради бою з Джефом Фенечем у 2008-му. І це через 10 років після завершення кар'єри. Втім, якщо я все правильно зрозумів, якщо я правильно просерчив інформацію, то Менні Пак'яо має шанс стати першим в історії, або в цьому столітті точно, боксером, який в статусі члена Міжнародної зали боксерської слави стане, якщо стане, звісно, чемпіоном світу, повноцінним чемпіоном світу у 46 років. Так може тільки Пакман. Втім, не всі з абсолютним позитивом дивляться на ідею повернення Пакмана. Він боксуватиме проти цілком голодного і молодого Маріо Барріоса. Для розуміння, коли Барріос народився, то філіппінець на цей час уже провів 3 професійні поєдинки. Я не можу сказати нічого поганого, тому що Менні дуже багато значив для нас і для нашої компанії. Але це виглядає дуже сумнівно, що в його віці він готовий наражати себе на ризик, виходячи в ринг проти чинного чемпіона. Скажімо, Джордж Форман був навіть молодший, коли переміг Майкла Мюррера. І до того бою Форман залишався активним упродовж багатьох років. А Менні, по суті, взагалі не був активним. Він неймовірна людина, і якщо хтось і здатен на таке, то саме він. Але я справді хвилююсь з огляду на його вік і відсутність практики. Хоча, знову ж таки, я обов'язково вболіватиму за нього, тому що він справді чудова людина, яка дуже багато зробила для нас, як для компанії. Пенсія чи все-таки затишшя перед бурею? Що обере Тайсон Ф'юрі? Це питання я хочу поставити саме вам. Як ви вважаєте, чи повернеться ще в бокс, чи проведе ще бодай один поєдинок Тайсон Ф'юрі? Пишіть свою думку в коментарях під відео. А поки що є оновлення рейтингу від видання The Ring, де Тайсон Ф'юрі продовжує отримувати першу позицію. Чемпіоном є Олександр Усик. Другий номер The Ring – це володар титулу IBF Даніель Дюбуа. Третій Паркер, четвертий Кабаєл, а замикає п'ятірку Ентоні Джошуа. Як на мене, то рейтинг цілком адекватний. Єдине, що, можливо, вище поставив би Фабіо Вордлі і трошки нижче Філіпа Херговіча. А врешті, в принципі, все досить таки непогано виглядає. А Тайсон Ф'юрі тим часом на щось таки натякає.
Business meeting today, Dad. En route. Incoming, incoming.
Наближається свято, наближається свято, наближається свято.
Бій із Ентоні Джошуа. Ось те свято, яке я хочу побачити. І якщо не Джошуа, то існує, ну, можливо, ще один боєць, заради якого Тайсон може перервати свою пенсію.
Don't be afraid. I will not leave you alone.
Але ж ви відчуваєте, наскільки різною в людей буває пенсія. Менні Пак'яо, 46 років, не боксував 5 років. І зараз повертається. І Тайсон Ф'юрі, 36 років, і третя типу пенсія, на яку він вийшов. Молодий дід. Лайк під цим відео та підписка на канал неодмінно піднімають настрій. Принаймні мені точно, сподіваюся, і вам. З вами незмінно банда каналу ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!